Всім вітання! Це щоденна програма «Ранок вдома».
Найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, ведучі Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
Наш маестро Руслан Шекюров забезпечить неповторний музичний супровід.
А кулінарний експерт Чаба Бакош навчить готувати смачні сніданки. Чаба, привіт! Що ми сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку. Сьогодні приготуємо філе риби з соусом тартар, а потім приготуємо. Що ж?
Оце прикольно.
Грецький омлет!
А, грецький омлет, да, я забув, sorry.
Я знала! Все, я в передчутті.
Протягом найближчих двох із половиною годин на нас чекає ще й чимало цікавих сюжетів від команди «Ранку вдома».
А саме про те, як імбир бореться з онкологією.
Та як маріупольці відновлюють старі вивіски у столиці.
Про підземне містечко, що створили у Рівненській міській лікарні.
Та про курс історії української анімації.
Про незвичайні велосипеди та про наших в Естонії і Греції.
Починаємо «Ранок вдома» і щиро дякуємо за цю можливість Збройним силам України. На календарі двадцять четверте жовтня. Цього дня тисяча шістсот сорок восьмого року закінчилась тридцятилітня війна. Нагадаю, для тих, хто не знав, не знав, та й забув. Це було протистояння між протестантськими князівствами Священної Римської імперії і католицькою династією Габсбургів.
Ну а на закінчення цієї війни Священна Римська імперія, Франція та Швеція підписали Вестфальський мирний договір. Він заклав основу нового порядку в Європі на основі державного суверенітету.
А ще призвів до фактичного розпаду Священної Римської імперії, про яку Вольтер казав, що вона вже давно не є ані священною, ані римською, ані імперією.
Власне, доля всіх імперій.
Так.
Про інші важливі події, що відбувалися саме двадцять четвертого жовтня в різні роки. Далі в рубриці «День в історії».
Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять третього року на Закарпатті народився художник Михайло Митрик. Він випускник Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Головною темою у його творчості були краєвиди рідного Закарпаття. Художник досконало володів багатьма графічними техніками, зокрема й монотипією. Це особливий різновид графіки, коли картина малюється з одного боку аркуша, а потім відбивається на інший. Унікальність техніки полягає в тому, що вдруге ідентичний малюнок отримати неможливо. Цей спосіб використовують і арт-терапевти, адже монотипія знімає напругу, допомагає розвинути уяву і творче мислення, а також гармонізувати емоційний стан. Картини Митрика представлені в музеях і приватних колекціях України та Європи, одна з найвідоміших – на Перевалі.
Я маю дуже щасливу долю, все життя віддала музиці, і якби мені запропонували пройти все спочатку, я б знову обрала музику. Це слова королеви української хорової музики Лесі Дичко. Вона народилась двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Музичну освіту отримала в середній спеціальній музичній школі імені Миколи Лисенка, а також в академії імені Петра Чайковського. Кантата «Червона калина» – одна з найкращих робіт Лесі Дичко. Леся Дичко майстерно поєднувала риси українського народного і церковного співу. Її творчість відома не лише в Україні, а й у С Ш А, Канаді, Франції, Італії, Іспанії та в інших країнах світу. Вперше королевою української хорової музики співачку назвав відомий польський композитор Ромуальд Твардовський. Сьогодні День Організації Об'єднаних Націй. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року набув чинності статут ООН. Він був підписаний у Сан-Франциско двадцять шостого червня того ж року. Штаб-квартира ООН розташована у Нью-Йорку. Мета міжнародної організації – підтримання миру і безпеки у всьому світі, а також розвиток співпраці між державами. Україна – одна з країн-засновниць організації. Генеральна асамблея ООН засуджує вторгнення Росії в Україну та вимагає вивести російські війська з української території. Про це йдеться в ухвалених ООН резолюціях «Агресія проти України» та про справедливий і сталий мир в Україні. А яким буде двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.